Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Eichhorn Games і ми з України. І сьогодні у нас буде таке трошечки бесіда, роздуми про майбутні гри, про останні зміни розробників, які я помітив і хочу просто якось їх охарактеризувати, висловити свою думку, запитати вашу думку, що ви думаєте про це, пишіть в коментарях зараз, як подивитеся відео. От. І тому що думки насправді з'являються досить тривожні, але я не хочу панікувати занадто швидко. Ну, давайте ми почнемо з наших нововведень, почнемо від простіших і закінчимо складнішими. Давайте, поїхали. Одним з останніх нововведень було введення в гру щоденних завдань. Дуже в багатьох мобільних іграх є щоденні завдання, це нормально, але, як на мене, щотижневі завдання, вони були достатньо, ну, якось була ціль якась серйозна, ти хотів її виконати це завдання. А зараз щоденне завдання в чому полягає? Тобі дають 5 пунктів за те, що ти залогувався, і ти мусиш клікнути, щоб їх забрати. Потратив 80 стаміни і мусиш клікнути, щоб їх забрати ще 10 пунктів. І отаких там два, виконати ще два завдання, клікнути ще раз. Це додаткові кліки, які імітують ніби якусь бурхливу діяльність, але насправді це просто кліки і все. Як на мене, було б краще, коли були тижневі завдання. І так, інколи можна було не встигнути щось зробити, але зайві кліки, вони тільки відволікають від ігрового процесу, вони просто, ну... Але я хочу запитати у вас, що ви думаєте про ці нові завдання щоденні. От, чи, можливо, вам і подобається виконувати щоденні завдання. От, поділіться зі мною цим в коментарях. Давайте переходимо вже більш до складних тем. І найостаннішим нововведенням, апдейтом від розробників, який встановився сьогодні вранці, була зміна системи найму командирів. Я б сказав, досить кардинальна зміна, і яка, в принципі, буде сильно заважати новачкам. Ну, одним словом, фактично, Командира Т3, будь-якого командира стало в 3 рази важче найняти. Є, звісно, там збільшення шансів і так далі. Ну, давайте по порядку. В чому полягає тепер найм? Якщо ми глянемо зараз на наших командирів, то ми побачимо, що invitation letter тепер ми можемо отримати 3. І коли ми отримуємо 3 invitation letter, ми отримуємо командира з 9000 поваги. Для фіолетових і також для синіх героїв також 3 invitation letter. Просто тут цифра, яка додає кількість респекту, інакше для Т1, Т2 і Т3. Давайте подивимося на шанси, які нам дають розробники, щоб отримати героя. 2,4% зараз, 6% в Т2 героїв, 6% в Т1 героїв. Тобто 6% отримати Т1 героя один з трьох invitation letter. В принципі, з Т1 героями проблем не буде, тому що 6% це справді багато і вони досить швидко назбираються. І, ну, можливо, це навіть буде полегшенням для новачків зібрати Т1 героїв. Т2 герої 2,4%. Це теж досить багато насправді, але, от допустимо, щоб зараз мені дозбирати Адоне, мені треба 3 invitation letter, а не один, як раніше. І апогеєм всього стало отримання наших Т3 героїв. 0,3 шанс і 0,3% треба 3 рази, щоб отримати героя. Так, ну, тобто, фактично 3 рази 0,3 по 0,3. Так, збільшився шанс, але це 3 рази. Я вже повторююся, але давайте дивитися далі, що саме також ще змінилося при отриманні героїв. Ми можемо користуватися тепер героями, як тільки отримуємо вже перший invitation letter, або якщо назбираємо самі respect item и до 3000 в Т3 героїв, 1000 в Т2 героїв і 270 респекту в Т1 героїв. Ми отримуємо цього героя одразу. Але є, знову ж таки, але. Давайте подивимося на ці але.
Ось так от зараз виглядає меню героя. Трошки змінився тут дизайн, змінилися оці іконки. От тут трошечки змінилося за цифрою, збільшили. Ну, досить гарно зробили. По дизайну нічого немає проти. Також змінилися іконки. Якщо вона вогник оранжевий, то значить герой повністю під вашим контролем, як це сказати, під вашою повагою. Тобто він висловлює повну лояльність до вас. Якщо ж герой зелений має вогник, він має мінімальну повагу до вас. Але він у вас вже є. Тобто, як ви бачите, в мене є Witch King, в мене в нього повага 4950. І це значить, що я вже ним можу користуватися. Але максимальний його level 20, допоки я не назбираю 9000. І що мені робити з 20 левелом? Дорожник. На 20 левелі навіть дорожник особливо не потрібен. Ну і наступний restriction, тобто те, чого ми не можемо робити не прокачаними до максимуму героями, ми можемо поставити на нього лише зброю. Допустимо, ми ставимо, екіпіруємо на нього і все. Решта просто стоїть пустим. Який герой просто ходить зі зброєю, не знаю. Що, який з нього користь, хай це буде, не знаю там хто. Ось тому особливо Т3 герої стали просто казкою якоюсь для новачків. Ті, хто я, отак, наприклад, як і я, от в попередньому останньому відкритті, прямо перед самим цим оновленням, нахапав двох Т3 героїв. Це мені пощастило. Але що говорити людям, які тільки починають грати і пробують якось відкривати цих героїв? Ну, не знаю. Не знаю, до чого це все йде. Напевно, не знаю. Хочеться... Включається в розробників золота хвороба. Може просто, я не знаю, вони зробили помилку і почують якісь заклики стрімерів, геймерів, почують заклики просто гравців, що якось так. Чесно кажучи, першим тривожним дзвіночком для мене стала скриня на 200 матомів, а не на 100 матомів, як було завжди, всі 6 чи 7 сезонів до того. Це для мене було першим тривожним дзвіночком, що наші розробники захворіли на золоту хворобу. Але, ну що ж поробиш, нам залишається лише спостерігати і надіятися, що все не дойде до Бабловикачувальної гри з гарною графікою. Будемо надіятись на це. Якщо дуже буду цікаво мені почитати ваші роздуми, ваші думки стосовно цього в коментарях. І ставте лайки і підписуйтеся. І зустрінемося в нових відео. Обов'язково. Все буде Україна!